Не у всіх є здібності або можливості займатися баскетболом, футболом чи греблею. Та існує вид спорту, який доступний всім. Це атлетична гімнастика. Вона не тільки дає можливість реалізувати себе в спорті здоровій людині, а й може допомогти виправити фізичні вади тим, хто через хворобу не має змоги займатися іншими видами спорту. Атлетична гімнастика – це не просто безглузде накачування м'язів, як дехто вважає. Це досить складна система тренувань, основана на спеціальних методиках, яка була створена ще в 30-х роках Джо Вейтером. А за допомогою цієї анатомічно обґрунтованої системи оздоровлення і краси можна досягти вражаючих результатів. Спеціальні науково розроблені системи при регулярних заняттях дають можливість надати тілу будь-яких бажаних форм. Я думаю, що вас, шановні телеглядачі, зацікавила ця інформація. Та саме важливе попереду, адже існує такий зал атлетичної гімнастики в самому центрі нашого міста, в будинку вчителя. Правда, приміщення, в якому займаються спортсмени, тісне, немає не те що душової, а навіть роздягалки, але це не лякає тих хлопців, юнаків, чоловіків та жінок, які приходять сюди щодня. Ми знімали наймолодшу групу юних атлетів. Руслан, можна тебе на хвилинку? Скажи, будь ласка, чому ти прийшов сюди, в цю студію?
Потому что я хочу быть <laughs> сильным, и я хочу похожим на кого-нибудь Шварценеггера или кого-нибудь вроде их. Мне нравится здесь заниматься, конечно.
Тобі тут подобається? Так? А чому?
Здесь все так хорошо, как... <laughs> Ну, короче, здесь <laughs> приятно. Здесь все друзья, тренер великолепный, тренирует, все показывает. Да здесь все хорошо.
Ну, помимо того, что ты занимаешься здесь спортом, ты узнал еще что-нибудь интересное, для тебя очень важное, что тебе потом пригодится в жизни?
Конечно, то, что здесь, если заниматься, то потом нужно будет заниматься здесь лет 10, чтобы чему-то научиться. Если просто позанимаешься год или два, от этого ничего не будет. Накачаешь, там, допустим, 5 сантиметров, 10, а потом со временем оно обратно все станет. Нужно заниматься здесь очень много и упорно, чтобы хорошо. Но нельзя делать большие натружки, иначе можно надорваться или вообще нельзя потом будет поднимать тяжелые весы. В основном здесь все интересно. Валерий Павлович показывает, что где делать, говорит, какой вес, чтобы не перетрудиться. И с каждым месяцем нужно менять программы, потому что если заниматься все время по одной программе, то уже потом невозможно будет скачать. И нужно ставить все время все больше вес.
Ну, я желаю тебе, чтобы ты стал Шварценеггером.
Спасибо большое.
Инга, скажи, пожалуйста, откуда ты приехал?
С Эстонии.
Ты занимался там атлетической гимнастикой?
Да, немного. У меня отец тоже занимался, был моряком, и они там сделали свой тренажерный зал, и это самое. Ну, и я там тоже ходил, занимался.
Тебе нравится здесь заниматься?
Нравится.
Почему?
Ну, учитель хороший, Валерий Павлович, он все показывает, помогает. Ну, нормально тут, интересно.
Керує студією атлетизму «Гарт» Валерій Павлович Дружинович, людина здібна і від Бога обдарована талантом працювати з дітьми. Валерій Павлович не тільки розробляє для кожного учня індивідуальні програми атлетичних вправ, а знайомить з основами раціонального харчування та різних оздоровчих систем. Всі його заняття з учнями націлені на формування у них світогляду, орієнтованого на здоровий спосіб життя, виховання гармонійно розвиненої людини. До речі, більшість тренажерів, які знаходяться в цьому залі, виготовлені завдяки ентузіазму Валерія Павловича. Валерій Павлович, от ми сьогодні познайомилися з роботою вашої атлетичної студії. Це дійсно надзвичайно важлива і потрібна робота. У вас, мабуть, багато бажаючих.
Так, ви знаєте, в мене займається більше 100 чоловік в моїй групі, але бажаючих ще позайматися набагато більше. Кожен день приходить по 10-20 чоловік з проханням прийняти їх. Ну, ви бачите, що який зал маленький, просто неможливо всіх прийняти. Мені навіть соромно тим людям відказувати, які приходять. Я розумію, всім хочеться, декому просто необхідно займатися, але в групі в мене 10, ну, від сили 12 чоловік може займатися, тому що приміщення 66 квадратних метрів всього у нас, тут і роздягальня, все. Ну от через пару місяців, ну не знаю, принаймні до вересня місяця відкриється ще одна така студія вже при фірмі «Райдуга», студія «Гарт» об'єднається з фірмою «Райдуга», це старий банно-прачечний такий комбінат. Її директор Шишенюк Микола Степанович зараз робить реконструкцію цього, і ми разом, я думаю, об'єднаємо наші зусилля і зробимо таку студію, такий заклад, який буде відповідати, ну, я думаю, може навіть міжнародним стандартам. Хотілося б, звісно, цього зробити. От тоді вже Пропускна способність зала буде набагато більша, і тоді ми зможемо не 100 чоловік, може 300, 400 чоловік прийняти. Ну, а поки що всім бажаючим, які хочуть займатися в студіях, я просто порекомендую. У нас ще є такі центри, як фізкультурно-оздоровчий комплекс на заводі «Ковель-Сільмаш», там теж є тренажерний зал. На стадіоні «Локомотив» є.
Атлетизм – це, мабуть, один з найбільш вражаючих своїми результатами видів спорту. Адже наслідки систематичних занять вже через 3-4 місяці вам покаже саме об'єктивний суддя – дзеркало. До речі, люди з низьким інтелектом, без уміння концентрувати увагу, без сили волі у досягненні мети, тут, як правило, не затримуються. Давайте побажаємо успіху прекрасному тренеру і його вихованцям.